У місті, на відміну від тренувального майданчика, другої спроби може не бути. Помилка часто призводить до ДТП з тяжкими наслідками. А взимку на водія чекає небезпека на кожному сантиметрі дороги. Які наслідки може мати нехтування головними принципами паркування? Добре, знає майстер контраварійного керування Сергій Луп'янчук. Привіт, Сережа сереж, якісь розлічі в парковці літом, парковці зімою. Нюанси сложності. Если у нас покрытие очень скользкое, то мы, конечно, должны учитывать это, перестраховываться. Если мы даже не очень быстро едем, но покрытие очень скользкое, то любая грубая работа газом или резкое торможение этого может быть вполне достаточно для того, чтобы машину слегка занесло и коснуться рядом стоящего автомобиля. Плюс такие нюансы, допустим, вот у нас переднеприводный автомобиль. Мы запарковали его, вот, а вечером у нас мороз. И поставили машину на ручник. Да. Утром, конечно, можно прийти и получить такую неприятность в виде заблокированных задніх колес. Если покрытие будет очень скользким, то можно и не тронуться с места. Вашим. Парковка це не просто зупинитися та вимкнути двигун. Усе набагато складніше. Це автомобільний феншуй, який має опанувати кожен, хто сідає за кермо. Що важливо знати про зимову парковку? Надо накатати, скажімо так, несколько разів проїхати зад вперед, накатати колію ось, під машиною. І навіть якщо піде серйозний сніг, то ця колія залишиться і можна буде вранці дуже легко виїхати. Получається, якщо приїхав на рихло, поставив ушу, сніг подтаял, колеса схватились. Может ще подсыпать сніжку. Да, можуть прихватитися колеса. Сніг, якщо он мокрый, підмерзне і заблокирует колеса. Автомобіль, навіть якщо він не рухається, все одно залишається небезпечним. У такому вигляді машина стає перепоною руху, зменшує оглядовість узбіччя. І поставити машину таким чином, щоб вона якомога менше заважала іншим водіям, це особлива майстерність. Ну, я два в зависимості якої сторони ти хочеш припаркувати машину. Якщо водійською стороною, то треба залишити, мабуть, сантиметрів 15-20, щоб удобно було виходити і садитися потім машину. Вот. Если это пассажирская сторона, то, наверное, впритык бровке и всегда более эффективно, наверное, будет запарковаться задним ходом, потому что ты через зеркало, скажем, более точно можешь выставить машину. То есть вот смотри, у нас вот бровка. Так, есть так, такая. И вот мы впритык к бровке выставляем машину. пассажирской стороной, аккуратненько подруливая, оставив достаточно много места на проезжей части, как можно ближе к бровке поставили машину. Сереж, на ровном понятно. К бровке подъехал, сантиметров 15-20. Не всегда же дорога ровная. Она бывает или вверх, или вниз, под уклончик. Есть нюансы какие-то? Конечно. Да. То есть оставить машину на уклоне надо перестраховаться. Всегда колесо упереть в бровку. И в зависимости от того, стоишь ты передом вниз или задняя часть автомобиля вниз. Так. Вот. Надо по-разному ставить колеса. Спасибо, Сереж, за науку. Я понял, что парковаться нужно так, чтобы потом можно было выехать и главное никому не мешать. Ну а вам я бажаю бути ввічливими, обережними і обов'язково побачимось. Щаслива.